Барселонський ресторан, назва якого з іспанської означає «діставати задоволення», це приклад приголомшливого успіху. Він здобув найвищі оцінки різних престижних гідів, зокрема Мішлен, а тепер посів перше місце в списку 50 найкращих ресторанів світу. Троє шеф-кухарів, які володіють трьома ресторанами в Жироні та Барселоні, кажуть, що це результат довгих років наполегливої праці.
Sin duda alguna, de estas últimas ediciones o desde que se creó este premio han habido muchos restaurantes catalanes y españoles, ¿no?
Відколи з'явився цей рейтинг 50 найкращих ресторанів світу, до нього потрапляло багато каталонських та іспанських ресторанів.
Esto es muy importante porque te das cuenta de la fuerza de la cocina española, ¿no?
Це дуже важливо, бо це свідчить про силу іспанської кухні.
Antiguamente hubo la gran cocina francesa.
2015 року співвласники здобули першу зірку Мішлен, 2017 року – другу, а 2023-го – третю. У 2022 році вони також посіли третє місце в списку 50 найкращих ресторанів світу, а наступного року – друге. Навіть за такого явного прогресу ця нагорода їх вразила.
Ми перші, до цього ми не знали, і це робить цей момент чарівним.
Que nosotros éramos el número uno, nosotros no tenemos conocimiento y eso lo convierte en un momento mágico, o sea, es increíble, es indescriptible y es incomparable.
Тож це неймовірно, невимовно й незрівнянно.
Вебсайт 50 найкращих ресторанів світу описує цей ресторан як враження на все життя. Він відзначає оригінальні страви, неперевершену технічну майстерність та унікальну подачу. Відвідувачі можуть покуштувати мультисферичний песто з ніжними фісташками та вугром або типову іспанську страву тапас під назвою гільда. Не дивно, що попит на бронювання столиків тут рекордний.
Desde que hemos tenido el premio, la verdad que el tema de reservas pues ha ido in crescendo, es así.
Відколи ми здобули нагороду, проблема тривалого очікування стала ще серйознішою.
Y antes teníamos a lo mejor unos 7 u 8 meses de lista de espera, pues ahora llegamos casi al año en la lista de espera.
Раніше список очікування розтягувався на 7-8 місяців, тепер майже на рік.
У команді ресторану зараз 75 осіб. Вони кажуть, що після нагороди їхнє навантаження зросло. Рейтинг 50 найкращих ресторанів публікують уже 22 роки. Водночас каталонські ресторани посідали в ньому перше місце 8 разів.